Хочу вам поділитися своїми враженнями від цієї пічки. Піч Blist, така буржуйка. І зараз я її запалю, поки вона буде горіти, я буду розказувати. Так, поки піч буде розгоратись, я буду розповідати про недоліки цієї пічки та про приємні якісь факти. Значить, дивіться, перше, який недолік? Перший недолік це такий, що ця піч, вона, виходить, з заводу йде покрита таким, типу, як маслом. І це масло поступово воно вигорає, і тому такий трошки запашок, типу не дим, а такий просто запах. От хто колись купував таку посуду чугунну, той, той розуміє, про що йдеться мова. Ось воно поки не вигорить, такий присутній, такий трошки, от саме не краска, а саме масло, якесь на заводі обробляють. От бачите, це сірого кольору. Тут, виходить, вона теж була сіра, але тут я вже підкрашував. Ось, а тут сіра. Ось це перший такий недостаток. Тобто, якщо брати таку піч, то потрібно її десь випалювати окремо. Другий недолік такий, це що це стекло, ну, його закидує, якби, бачите, димом. Ну, це я вже разів п'ять десь протопив, ось, бачите, тут верхню частину закидало. Так там трошки видно, якби. Ну, я його вже не чищу, якби. Це перші рази там намивали, а зараз ні. А тепер скажу вам про переваги цієї пічки. Вона зроблена, зроблена дуже грамотно, дуже грамотно. І так розрахована тут вся, вся система, що вона горить потихеньку, потихеньку, таке довготривале горіння. Я закидую там, ну, дров, ну, вообще таку малюсеньку кучку, там буквально там, ну, ви ж бачили, да, там яка закладка, там, ну, трошечки, трошечки. Ось, і воно горить десь годину, півтори години. Ось, зараз вона розгорається, і потім я отут цю заслонку закриваю. Но вона повністю не закривається. Вона так зроблена, що вона закривається десь на вісімдесят відсотків. Ось. І тут, виходить, оцей ящик, це тут теж йде повітря. Тут ще є регулювання, але коли воно розгорається, то я закриваю все. Повністю закривається ящик, я ці отвори все закриваю, і все, і воно собі потихеньку-потихеньку горить. Зараз воно розгориться, я покажу, як це відбувається. От отак, бачите, я все позакривав, от, і ось так воно горить. Горить дуже так повільно, поступово, і нам дуже подобається.